І пропала связь. Червону кнопочку тримайте. Вона не має так включатись. Уважно на значок батареї, що там з контуром є. CAN підключили, сонце підключили. Бачите, у вас справа написано 100%. Вітаю, друзі! Останнім часом дуже багато роботи по онлайн-консультаціях. Допомагаємо людям налаштувати правильну та коректну роботу системи, виправити помилки, які виникли під час підбору обладнання, та налаштувати систему на максимально ефективну роботу вже після того, як вона була встановлена. Отже, сьогодні пробуємо відео в новому форматі. Це невеличка нарізка з онлайн-консультацій. Ви можете підслухати, що відбувається, про що люди питають і які відповіді отримують, які бувають помилки. Якщо вам подобається такий контент, ставте лайк, пишіть в коментарі, буду намагатися публікувати більше подібного контенту. Ну, дивіться, яке є обмеження суттєве і найсуттєвіша проблема у плані конфігурації таким чином.
Угу.
Тобто у вас зараз є інвертор на 6 кВт, у вас є до нього 6 кВт сонячних панелей, але батарея у вас тільки одна 50 Ах, яка має обмеження по струму 25 А. Відповідно, це нам дає можливість по використанню корисної енергії лише на ту потужність, яку може обмежувати батарея. Тобто зараз ми можемо поставити максимальний струм заряду, який буде відповідати 25 амперам. Тобто ваша якби енергія, яку ви використовуєте з панелей, обмежена 1,2 кВт. І ваше 6 кВт поле буде генерувати не більше за 1,3 кВт, в залежності від рівня заряду батареї, там від 1,1 до 1,3, там 1,35, щось таке. Ну, бо у вас зараз немає CAN підключення, воно зараз працює некоректно по батареї. Воно зараз батарею якби перевантажує.
Ага, воно її перезагружає постійно.
Да. І якщо, ну, воно просто, батарея працює в режимі якби перевищення номіналу.
Да, я поняв, це погано є, правильно?
Ну да, вона може просто, ну, по-перше, вона швидше набагато вийде з ладу. По-друге, ну, якби в будь-який момент, коли це перевищення буде більше там за якийсь період часу, вона просто буде відключатись, і у вас буде все падати, вся, ну, якби вся система буде відключатись.
Ну, от у мене ошибка третя вискакувала ось вчора, допустим, часто. Це типа, що батареї там перезаряд или що йде. Це може з цим зв'язано бути?
Да.
Ага, так а що мені треба робити, щоб воно нормально робило? Батареї докупати.
Ну, для того, щоб нормально працювало саме в такій зв'язці, як у вас вже є, вам треба суттєво додавати батареї. Да, тобто у вас там буде 120 чи 140 ампер заряду. Для того, щоб ви на B4850 змогли зробити собі 120 ампер заряду, вам треба 5 батарейок.
Ну, насправді, з точки зору того, щоб там, скажімо, закрити більшість питань, вам, скоріш за все, вистачить і трьох. Я розумію, зараз там взяти і докупити 4 штуки, це там більше 100 тисяч гривень, ну там чи плюс-мінус 100. Ми зможемо зараз виправити іншими налаштуваннями і обмеження потужності, але в цілому, якби коректна конфігурація виглядає наступним чином, особливо якщо у вас немає мережі чи генератора, який постійно підтримує. У вас має бути потужність інвертора, наприклад, в 5 кВт, це пікове споживання ваших, якби, споживачів. У вас має бути мінімум вдвічі більша ємність акумулятору і вдвічі менша потужність по сонцю.
Угу.
Тобто на 5 кВт інвертора ми рекомендуємо 10 кВт батарею і 2,5 кВт сонця.
Угу.
Це зроблено таким чином, що у вас є 6 кВт по інвертору, 5,5 там плюсом по сонцю і, по суті, 1,2 по потужності або 2,5 по ємності акумулятора. Тобто у вас суттєвий downsize по нормальному розміру акумулятора відповідно до того, як має бути. Треба зараз програмно обрізати потужність генерації, ну, відповідно, налаштовувати таким чином, щоб ваші панелі не закачували в батарею більший струм, ніж вони вміють це приймати. При підключенні за CAN-шиною це відбувається автоматично, і потім ми не можемо це змінити. Коли ми підключили CAN, ці параметри віддає BMS, і все. І далі якби ми можемо тільки от там параметри споживачів на інверторі змінювати. Тому спочатку підключаємося по CAN за ту інструкцію, що я вам скину, ви дивитесь кабель на ваш інвертор.
Да, я підключив.
Також я прошу.
Ага, дивіться, а підождіть, в мене питаннячко. У мене просто ще отут куча канів дали в придачу. Я так поняв, до різних інверторів воно.
Да, вам треба викинути всі, окрім одного. До речі, ще є питання, вам треба перевірити, чи у вас стоїть коректно в паперовій інструкції, зараз я покажу вам, у вас має бути окремо прописані розпіновка CAN-порту. Я зараз вам скріншот на Telegram відправлю, ви подивіться в паперовій інструкції, це орієнтовно 11 сторінка, опція для частини інверторів у вас в порт, там де намальований роз'єм, буде CAN-H відповідати піну номер 6, а для іншої частини інверторів порт CAN-H буде відповідати піну номер 4.
Угу.
В залежності від того, як у вас, вам треба або той кабель, що я вам скинув, або іншу розпіновку я вам перешлю, якщо у вас інша. Після того, як ви це зробили, ви бачите, що у вас на екрані інвертора показує рівень заряду батареї. Окрім рівня заряду батареї, вам показує температуру батареї. Після цього ви кажете: так, CAN побачили, давайте далі.
Ага.
І далі я вам надаю зміну, яку вам треба вносити для того, щоб у вас оптимально використовувалася сонячна енергія, яка генерується. Після того, як ви це вже поправите, тоді, якщо буде ще питання, ще розв'яжемося.
Угу.
Тому що при первинному підборі обладнання вони звернулися або до продавця, який сказав, купуйте побільше, хай буде, або вони самостійно обирали яке обладнання і не дуже розуміли, які взагалі можливі логіки роботи. І от там хтось каже, ой, а MUST там 5248 може працювати без акумуляторів, там, якщо це PH. Я кажу, да, може. На зелений тариф. А на моє споживання, а на ваше споживання не може. Бо він тільки на зелений тариф може так працювати. А всі ж продавці пишуть скрізь, працює без акумуляторів. Отож бо, воно виходить, що вам продають якісь функції, не уточнюючи останні параметри. Якщо ми кажемо про бюджетні, да, якщо б це був там Deye, чи Lux, чи там Dyness, чи Victron, вони б працювали, от все, що там написано, воно реально працює нормально. Воно може без акумуляторів, на ваше споживання, на генерацію, на продаж надлишків, там на все це можна. З генератором без плюс сонячні панелі він теж так вміє. Там вже варіантів дуже багато по всьому. Але коли ми кажемо про бюджетне обладнання там до $900 за інвертор, то там якби налаштування логік роботи – це таке питання достатньо непросте. Добре, наразі на цьому по налаштуваннях усе.
Я понял.
Вам з точки зору збільшувати панелі абсолютно точно нічого робити не треба. Вам треба збільшувати батареї, а не панелі.
Я понял. Дякую вам. Буду тоді, якщо що, у вас замовляти ще. Ви дуже виручили, спасибо вам.
Да, прошу, якщо будуть ще якісь питання, пишіть, без проблем допоможемо. Ось приблизно так виглядає, як відбувається консультація в онлайн режимі з людиною, яка придбала не дуже коректне обладнання, яке насправді не дуже сумісне в плані конфігурації, воно мало бути б зовсім інше в плані відношень потужностей. Але навіть з тим, що є зараз, є можливість налаштувати, щоб це працювало максимально ефективно, виходячи з того, що людина вже має, і людина залишається з рекомендацією, що їй треба робити в майбутньому для того, щоб оптимізувати роботу системи, та з системою, яка працює максимально ефективно з тих параметрів, які можна обрати. В будь-якому разі, перед тим, як купувати обладнання, або розберіться детально в тому, що ви купуєте, або заплатіть тому, хто розбирається в тому, чи дійсно така конфігурація буде оптимальною і нормально для вас працювати. Якщо ви цього не зробите, то ви потім самі потрапляєте в ситуацію, що людина просто купила зайвих. От в даному випадку, в даній конфігурації, якщо не докуповувати батареї, то людині продали зайвих там 4 чи 6 панелей, за які він заплатив там по $130 за штуку. Це якби $700, які просто там чи 800 гуляють, і він би міг купити собі краще за ці кошти там одну батарею і дві панелі, а не просто докупивши це все панелями. Бо йому ці панелі зараз фактично не будуть приносити ніякої користі. Якщо був цікавий такий формат контенту, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо продовжувати знімати саме в такому форматі. Також нагадую, що посилання на онлайн-консультацію під відео. Чекаю вас у наступних відео.